Привіт, друзі! В цьому відео ми будемо говорити про сфери застосування Aleo, і це частина два. Ми поговоримо про приватні глобальні платіжні системи, як вони взагалі можуть бути захищені за допомогою технології Aleo та таке інше. Отож, використання Aleo дозволяє створювати глобальні платіжні системи, які відповідають найсуворішим вимогам конфіденційності. Aleo використовує е, технологію нульового знання або Zero Knowledge Proof, яка дозволяє створювати приватні платіжні системи з високим рівнем безпеки. За допомогою цих приватних платіжних систем користувачі можуть користуватися і здійснювати транзакції по всьому світу, не втрачаючи своєї конфіденційності. Це означає, що користувачі можуть здійснювати покупки, переказувати гроші або виконувати інші фінансові операції, не турбуючись про можливість витоку їх особистої інформації. Це відкриває широкий спектр можливостей для компаній та окремих користувачів. Для бізнесу це можливість розробити нові моделі взаємодії з клієнтами, засновані на довірі та конфіденційності. Для користувачів це означає більше свободи у виборі того, де і як вони хочуть витрачати свої гроші. Таким чином, Aleo стає важливим інструментом для створення більш приватного і безпечного цифрового світу. Це показує, як технологія блокчейн може бути використана не тільки для створення прозорих і децентралізованих систем, але й для забезпечення конфіденційності та безпеки користувачів.